Вправа 1553. Перетвори на десятковий дріб. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні нам треба перетворити 1,3 на десятковий дріб. Ну що ж, давайте запишемо, що 1,3 ми можемо записати як одиниця плюс 3 восьмих. І це, в свою чергу, ми можемо записати як одиниця плюс, а 3 восьмих ми запишемо як 3, що ділиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде одиниця плюс, а тепер 3 восьмих треба записати у вигляді десяткового дробу. Отже, ділимо тоді 3 на 8. Давайте ділити куточком. Пишемо 3, що ділиться на 8. Отже, 3 на 8, 3 менше 8, то ціла частина частки буде дорівнювати 0 цілих. Так, дописуємо тут кому, пишемо 0, 30 ділимо на 8, це у нас буде 3. 8 на 3 – це 24. Віднімаємо. Так, 30 мінус 24 – це буде 6. Ділення не завершене. Додаємо 0. Сюди дописуємо і сюди дописуємо. 60 ділимо на 8, це буде 7. 8 на 7 – це 56. Віднімаємо. 60 мінус 56 – це буде 4. Ділення не завершене, дописуємо 0. І сюди, і сюди зносимо. 40 ділимо на 8, це буде 5. 8 на 5 – це 40. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене, то ми пишемо, що це буде плюс 0,375 тисячних. І разом це буде 1,375 тисячних. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Треба 3,3 записати у вигляді десяткового дробу. То ми пишемо, що це ми записуємо як 3 плюс 3 п'ятих. І це тоді можна записати як 3 плюс 3, що ділиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3 плюс. А що таке 3, що ділиться на 5? 3 у нас менше, ніж 5, то у нас буде 0 цілих. Але 3 ми можемо записати як 30 десятих. То 30 десятих поділити на 5, це буде 6 десятих. То ми пишемо плюс 0,6. Ну і разом це буде 3,6. Є?
Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 5,27. Ну що ж, записуємо це в вигляді суми, що це дорівнює 5 плюс 27 п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 додати. А 27 п'ятдесятих ми можемо записати в вигляді частки 27, що ділиться на 50. І це дорівнює. Це буде 5 плюс. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді 27, що ділиться на 50. Ну що ж, 27 у нас менше, ніж 50, то ціла частина частки буде 0 цілих. Так, ставимо кому, дописуємо 0. 270 ділимо на 50, це буде 5. 5 на 50 це буде 250. Віднімаємо. 270 мінус 250 це буде 20. Ділення не завершене, дописуємо 0 і сюди дописуємо 0. 200 ділимо на 50 це буде 4. 50 на 4 це буде 200. Віднімаємо. Залишок буде 0, тобто ділення завершене. І записуємо тоді, що це буде 5 плюс 0,54. І це можна записати як 5,54. Є. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок праворуч. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 2,11. Ну що ж, записуємо тоді це в вигляді суми. Як 2 цілі пишемо плюс 11 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2 цілі плюс, а 11 шістнадцятих запишемо як частку 11, що ділиться на 16. І це дорівнює 2 плюс. Ну, а тепер давайте знаходити, скільки ж буде 11, що ділиться на 16. Ну що ж, куточком тоді будемо ділити. Записуємо 11, що ділиться на 16. Ну що ж, 11 менше, ніж 16, то ціла частина частки у нас дорівнює 0, пишемо 0 цілих. Так, тоді тут пишемо кому, додаємо 0. Отже, це у нас буде 110 ділимо на 16. Це вийде у нас 6.
6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. Віднімаємо. Так, 110 мінус 96 – це буде 14. Так, ділення не завершене. Дописуємо сюди 0 і сюди 0. Так, 140 ділимо на 16. Так, це буде 9 або 8. Напевно, все-таки 8. Так, 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 4 – це 12. Так, віднімаємо. Так, 140 мінус 128 – це буде 12. Так, є. Ну що ж, ділення ще не завершене. Дописуємо 0 сюди і сюди дописуємо 0. 120 ділимо на 16. Це буде у нас 7. 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. Віднімаємо. Так, 120 мінус 112 – це буде 8. Ділення ще не завершене. Дописуємо 0 і сюди, і сюди. 80 ділимо на 16, це буде 5. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Ділення завершене, тобто записуємо тоді плюс. Пишемо 0,6875 десятитисячних. І це тоді дорівнює, пишемо разом, буде 2,600 6875 десятитисячних. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок сюди. Давайте перейдемо до п'ятого завдання. Бачимо 1,13 двохсотих. Щоб перетворити нам на десятковий дріб, записуємо це в вигляді суми. Спочатку, що це буде одиниця плюс 13 двохсотих. Є. Ну що ж, це можна тоді записати у такому вигляді, як одиниця плюс, а 13 двохсотих записати як 13, що ділиться на 200. І це дорівнює. Ну, а тепер записуємо, що це одиниця плюс. Ну, а тепер треба нам 13 поділити на 200. Давайте будемо ділити. Записуємо 13, що ділиться що ділиться на 200. Ну що ж, давайте думати. В даному випадку будемо 13 на 200, у нас 13 менше, ніж 200, то у нас буде 0 цілих. Ставимо кому, тут ставимо кому, дописуємо 0. 130 на 200 знов таки не ділиться, пишемо ще один 0 і дописуємо сюди 0. А тепер 1300 ділимо на 200. Тут уже поділиться, це буде у нас 6, 6. 6 на 200 це буде 1200. Віднімаємо. Так. Тоді 1300 мінус 200 це буде 100. 100 у нас ділення не завершено. Дописуємо 0 сюди і сюди. 1000 ділимо на 200, це буде 5. 200 на 5 це буде 1000. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Тобто пишемо, що 13, що ділиться на 200, це буде 0,65 тисячних. Ну і разом це буде 1,65 тисячних. Є. Ну що ж, зараз, коли я переніс розв'язок вниз, переходимо до шостого завдання, бачимо 10,17 625. Записуємо це в вигляді суми спочатку, що це дорівнює 10 плюс 17 625, або це можна записати як 10 плюс як частку 17, що ділиться на 625. І це дорівнює. Тобто треба записати це 10 плюс. Ну а тепер знаходимо частку. Скільки буде 17, що ділиться на 625. Давайте ділити куточком. Отже, записуємо 17, що ділиться на 625. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Отже, 17 менше, ніж 625, то пишемо 0 цілих. Це буде ціла частина частки. Так, ставимо кому, дописуємо 0. 170 у нас не ділиться на 625, то пишемо 0 і дописуємо ще один 0. 1700 у нас вже буде ділитися на 625, це буде 2. Так, 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 це 5. Далі 6 на 2 це 12. Віднімаємо.
Так, тут у нас буде 0. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо 10 мінус 5 це 5. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 2 це 4. Так, 450 у нас залишок, ділення не завершене, дописуємо 0. Треба тоді 4500 поділити на 625. Ну що ж, скільки це може бути? Може бути 6 або 7. Напевно, 7. Пишемо 7. 7 на 5 це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 2 на 7 – 14, плюс 3 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 1 – це 43. Віднімаємо. Так, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 0 не можна. Беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 7 – це 2. 5 забрали одиницю – це 4. 4 мінус 3 – це 1. Так, ділення не завершене, дописуємо 0. 1250 ділимо на 625, це буде 2. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Далі 6 на 2 – це 12. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене. Записуємо тоді, що у нас частка дорівнює 0,272 десятитисячні. Ну і разом це буде 10,272 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення мішаного числа на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.